Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka.
І сьогодні у нас рубрика «Уроки орігамі». Зробимо паперового кажана, що літає і махає крилами. Щоб зробити паперового кажана, нам знадобиться папір прямокутної форми. Ось такі листочки. Хочеш червоного? А я буду робити собі звичайного білого аркуша. Ну що, почнемо?
Так.
Давай. Для початку беремо наш аркуш паперу і згинаємо його навпіл. Тепер розгортаємо наш аркуш паперу і загортаємо ще раз навпіл. Ось кожний бік ще раз складаємо навпіл до центральної лінії.
Оце кажан. А йому очко ми намалюємо.
Якщо захочеш, намалюєш. Розгортаємо і бачимо, що у нас мають вийти ось такі от полосочки. Вийшло? Складаємо навпіл. Ось так. І слідкуємо, щоб всі края і лінії співпадали, щоб все було рівненько.
Ось так, ти диви.
Так, ось так. У нас має вийти ось така от пружинка.
Пружинная.
Тепер нам потрібно зробити крила нашому кажану. Загортаємо листочок, вийти такий гострий трикутничок. Оп. Один. Перевертаємо на іншу сторону і робимо симетрично ще один такий самий трикутничок. Вдалося?
Майже.
Давай допоможу.
А, а что у меня зуба нет? Ага.
Продовжуємо. Перевертаємо ось так. І ось тут у нас потрібно по лінії крила загнути і зробити ось такі трикутнички. Один раз.
Ось так.
Тільки, Моана, дивись, старайся, щоб лінії ось так співпадали.
Прямо на
Загинай давай пальчик. І загортаємо другий раз з іншого боку
щоб закінчився так папер. Типу.
папір. Вийшло? Давай наступний крок. Розгортаємо. Ось так.
Вийшла у нас така. Вийшла у нас така миш.
Так гарно. І ось цей кінчик трикутника потрібно скласти до кінця нашого листочку. Ось так. Тепер ось оці кінчики нам потрібно загнути всередину.
До цього трикутника.
Ось до цього. Ось цей кінчик має торкатися ось кінця цього трикутничка, до цього кута. Ось так.
Як? Я не можу так зробити.
Зараз я допоможу. Один,
Це не дуже легка робота.
два.
Не невозможно, як це було.
Тепер, як ми загнули ці края, беремо ось цей великий трикутничок і по ось цій лінії піднімаємо його вгору.
В. Тут бері.
Дивись далі уважно. Тепер перевертаємо. І ще раз ось цей трикутничок, який тепер дивиться на нас вниз, ми загинаємо вгору.
Вот это схоже на цуценятку.
Так, схоже на цуценятко покажи.
Так.
Схоже на цуценятко.
Так дивись, це його обличчя, це його такі.
Так, ми вже робили цуценятко, але якщо ви хочете ще зробити інших собачок і цуценяток орігамі, напишіть нам у коментарях.
Например, которые стрибают с тілом. Вот так.
Тепер беремо нашого кажана і складаємо його навпіл.
Тут, тут. Це вообще-то наше цуценя.
Ось так. Не переймайтеся, якщо у вас щось рівно не вийшло, ми ж вчимося.
Тепер половинка цуценя.
Так.
Половинка. Типа он так.
Має вийти ось така от форма. І тепер ми візьмемо ножиці і крилам нашого кажана завдамо потрібної форми. Вирізаємо на півкола. Два. Тримай.
Так, треба сосредоточиться.
Тепер залишилося зовсім трошки. Беремо нашого кажанчика. І потрібно у нас крила були ось так вгору. Треба його розкласти, покласти і загорнути навпаки, в іншу сторону.
Ось так. Поки
Розкладаєш і загортаєш в іншу сторону.
в іншу сторону.
Ось так. І уважно беремо крило одне і складаємо так, щоб у нас ось тут вийшло і тіло кажана, і його крило.
І крило.
Один. І повторюємо так само з іншого боку. І два.
Ось так.
Моана, поклади, будь ласка, дай я дороблю, потім будеш показувати як. І в нас виходить ось такий от літачок-кажан.
Привіт!
Але що ми ще можемо зробити?
Очки.
Розмалювати його. Будеш малювати? Давай. Кажани досить дивні літаючі савці. Незважаючи на певні подібності, різні породи мають багато відмінностей. В той час, як одні з них харчуються квітковим нектаром, інші полюбляють свіжу кров. А ось об'єднує їх всіх одне – нічний спосіб життя. В основному кажани їдять комах, хоча в їхній раціон також можуть входити ягоди, жаби або навіть птахи.
Невеликий кажан може за шістдесят хвилин проковтнути шість сотень комарів. Для людини це наче з'їсти двадцять піц. Кажани-вампіри живуть тільки на американському континенті. Ці тваринки п'ють кров великих тварин. Кажани, що живуть на території України, харчуються тільки комарами і іншими комахами. Друзі, якщо вам подобаються наші творчі уроки, ви можете нас підтримати донатом на BuyMeACoffee. Посилання у коментарі до цього відео. Ну що, а тепер візьмемо нашого кажана-літачка, ось так двома пальчиками і пішли, запустимо їх, побачимо, як вони літають. <laughs> А мій полетів.